Драчук Аліна, студентка другого курсу спеціальності публічне управління та адміністрування факультету права публічного управління та адміністрування.
Аліно, чому обрано саме цю спеціальність і чим вона тебе привабила?
Мені дуже подобається те, що наша спеціальність вона поєднує в собі елементи інших професій, тому що її можна назвати універсальною. Це і навички управління, і робота з колективом, і самоорганізація, і критичне мислення, і самодисципліна, і технології прийняття управлінських рішень, і кризовий менеджмент. Це справді ті навички, ті скіли, які необхідні в повсякденному житті. І навіть базові знання з юриспруденції чи економіки, вони точно не будуть зайвими в нашому житті.
Що ви вивчаєте? Наскільки це актуально?
Насправді я переконана, що професійний управлінець він має володіти професійними навичками. Це і навички маркетингу, і комунікацій, і управління персоналом, і менеджмент, і, наприклад, технологія прийняття управлінських рішень, і різноманітні дисципліни як і економічного, так і юридичного напрямку, і взагалі організаційну діяльність, і дисципліни, які вже будуть пов'язані з управлінням в публічній сфері. І до того ж у нас є можливість обрати вибіркові дисципліни, це можуть бути там, наприклад, пов'язані з мистецтвом, з комунікаційними технологіями, з якогось поглибленого права, і також ми вивчаємо дуже поглиблено іноземні мови.
Що ти вважаєш найбільш крутим, які є родзиночки у навчанні?
Найбільш крутим є те, що на нашому факультеті діють практичні лабораторії, де центри і студенти можуть розвивати свої навички. Наприклад, у нас діє центр економіко-правових проблем публічного управління, де студентів долучають до аналізу і створення бізнес-стратегій, різних аналітичних звітів діяльності органів місцевого самоврядування, свот-аналізів. І також крутою новинкою є інноваційно-дослідницький центр «Бізнес-парк», і в рамках діяльності якого студенти безпосередньо вже будуть спілкуватися з керівниками бізнесу, відвідувати цей бізнес і дізнаватись багато нового.
Ким ти бачиш себе в майбутньому після отримання омріяного диплому?
Я бачу себе в числі такого нового покоління прогресивних управлінців, тому що наш диплом він дозволяє працювати в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування, в різноманітних громадських об'єднаннях та організаціях, бізнес-структурах. І от спектр працевлаштування він досить необмежений, тому що наша спеціальність вона має досить великий попит на ринку праці.
Які у вас існують можливості для практики?
Взагалі, наш університет він має понад сто угод про співпрацю з різними установами, організаціями, де ми можемо проходити практику. Це і органи державної влади, і громадські організації, і бізнес-структури, це і судова сфера, міграційна служба, і органи місцевого самоврядування. Тому студент він може обрати будь-яку установу для проходження практики, і за потреби університет вже укладе угоду, якщо такої немає.
Чи можна поєднати навчання в університеті разом з роботою?
Так, я живий тому приклад, тому що я навчаюся на другому курсі і паралельно працюю, і дуже багато буває так, що після практики нашим студентам пропонують залишитися на місці практики, працювати і надалі. Плюс у нас є дуже багато гостьових лекцій, і коли до нас приходять гості, вони пропонують вже працевлаштування нам за спеціальністю. І Чимало з моїх колег, студентів це і помічники депутатів, і радники, і фахівці органів місцевого самоврядування.
Чи обов'язково навчатися в університеті, щоб опанувати цю спеціальність? І чому?
Управління – це насамперед спілкування з людьми, тому що за час, коли ти навчаєшся в університеті, ти отримуєш навички спілкування з людьми, з керівництвом, ти загартовуєш свій розум, загартовуєш свою інтуїцію і вже можеш отримати як і загальні, так і більш професійні навички. Плюс не забуваємо про студентське життя, куди без нього зараз, це справді наші золоті роки.
Наскільки професійним є викладання? Чи можна стати гарним фахівцем, лише навчаючись, без самоосвіти та роботи за спеціальністю?
Насправді, коли я спілкуюся з нашими викладачами, з нашою адміністрацією, я розумію, що це люди приклад, і що я не помилилася з вибором спеціальності, тому що вони можуть і навчити, і показати всі переваги обраної професії. Наші викладачі – це доктори та кандидати наук з державного управління, економічних наук, юридичних. Досить часто у нас є гостьові лекції з практиками. І взагалі наше навчання, воно досить насичене, і зазвичай самоосвіту ніхто не відміняв, але і в цьому плані нас заохочують. Це різноманітні і конференції, і науково-практичні заходи, і стажування, яке можливо вже навіть з першого курсу, і академічна мобільність, і участь, наприклад, в різноманітних міжнародних проєктах.
Аліна, що б ти порадила майбутнім вступникам?
Я б порадила майбутнім вступникам не боятися, не боятися відкривати перед собою нові двері, не боятися ризикувати та брати всі можливості, які дає вам життя. Тому я запрошую вас обрати саме спеціальність публічне управління та адміністрування факультету права публічного управління та адміністрування Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського.